Друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі. Не забудьте підписуватись, ставте лайки. В цьому відео я вам розкажу, як і де знайти вашу форму I дев'яносто чотири. Вона дуже важлива і е, в США вам треба зараз, як ніколи, крізь її з собою носити. Заходимо в інтернет, вводимо форму I дев'яносто чотири, нам видає офіційний сайт. Потім відкривається ось така сторіночка, і ми зверху нажимаємо Get Most Recent I дев'яносто чотири форма. Тут ми пролистуємо все в кінець і погоджуємося. Нам відкривається одразу така сторіночка. І тут нам важливо ввести наше ім'я, тут ваше прізвище, тут вводимо дату народження у форматі місяць, день, рік. Тут ми вводимо країну нашого громадянства. Зазвичай у нас це Україна. Далі в цій графі Document Number вводимо номер вашого закордонного паспорту, по якому ви в'їхали в США. Далі, коли все заповнено, всі ці п'ять полів, натискаємо кнопочку Continue. І нам відкривається сторіночка з цим документом. Тут нажимаємо кнопочку Print, також погоджуємося, і нам видає нашу I дев'яносто чотири форму. Тут ви можете зберегти форму в форматі P D F або роздрукувати. Друзі, я скрізь наголошую, що ця форма дуже важлива. Ви її маєте з собою крізь носити, возити, бо вона вказує на термін вашого легального перебування в США. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписуватись на мій канал, тут є багато цікавих відео.